Астрологічний прогноз про те, які проблеми можуть виникнути 23-25 листопада на війні, в цивільних справах і в політиці, і як їх краще вирішувати, як не попасти в халепу. По-перше, входять планети дуже активні в знак зодіака Стрілець. Такі активні планети, коли в знак стихії вогню входить, то це може призвести до бажання дуже сильно і дуже, так, гучно йти в атаку. Марс означає йти вперед. Це означає на війні, що можуть бути спроби атак, такі якісь дуже емоційні. А в побутовому житті це означає в роботі, в бізнесі може бути намагатися просувати дуже швидко справи в ці дні вперед. В політиці просування політичних інтересів, пов'язаних з дальніми країнами. Стрілець означає взаємодія з дальніми країнами. Але під кутом 90 градусів знаходиться Сатурн. Сатурн під кутом 90 градусів – це як шлагбаум поперек дороги. Також символом Сатурна може бути фортеця. А таким чином це означає, що можуть бути проблеми з тим, щоб наступати вперед і мати якісь перешкоди. Тобто треба розуміти, що попереду не прямий шлях, а там є якийсь бар'єр. І треба думати, як його подолати. Також Сатурн в астрології пов'язаний з кордонами, <clears throat> тому це може означати, якісь іноземці можуть штурмувати кордони. Навпаки, наприклад, яких Російська Федерація там привезла, щоб вони в Польщу штурмували чи ще щось таке. А також можливі атаки в районі кордонів країни. Сатурн означає кордони. Оскільки Сатурн знаходиться в рибах, а риби – це знак зодіака, який означає тайну, то це можуть бути не такі відімі і явні кордони, як оця стінка намальована, а це може бути якісь скритні кордони, які непомітні. А також знак зодіака риби означає розмитість. Це означає, що люди можуть зіткнутися з якимись в ці дні розмитими неопределенностями. Непонятно, що то за бар'єр і чому він існує. Таке може бути. Ці знаки зодіака пов'язані з тим, щоб не фіксуватися, а дуже сильно рухатися, тому подолання цих перешкод, астрологічна інформація така, що робиться за допомогою тому, що не на пряму лінію йти, а дуже гнучко, риби означає обгибати, обтікати, стрілець означає шукати нові варіанти.
Взагалі, це означає також можливість в ці дні зробити в позитиві дуже серйозну роботу. Таку Сатурн означає серйозну. Але для того, щоб її зробити, знадобиться велика активність і велика гнучкість. Головне не лізти на пролом в ці дні, думаючи, що шлагбаума нема. Він є, тільки треба зрозуміти, як з ним себе поводити. Я дякую вас за увагу і дякую тих, хто задонатив в листопаді на ЗСУ через наш канал. І хто ще хоче задонатити, запрошую це зробити. Ми закупляємо термоприлади, а також додали в збір ліки на Збройні Сили України. Дякую за увагу.